Що, знову щури?
Ні, ні. Мені потрібна твоя допомога. Точніше, її потребує Артур.
Думаю, Артуру я не потрібна.
Гвен, не серця. Я знаю.
Що знаєш?
Усе. Ви так дивитесь одне на одного, що все зрозуміло без слів. Я не маю часу пояснювати, просто повір мені, Артур справді тебе кохає.
Ні, не кохає.
Якщо не віриш мені, повір своїм почуттям.
Я їм більше ніколи не довірятиму.
Його зачарували.
Леді Вів'ян гарна, я сама бачила.
Зачарували в прямому сенсі. Приворотним зіллям. Його почуття не справжні.
А чому ти такий упевнений? Мені він видався щиро закоханим.
Ні, Гвен, він кохає Вівіан не по-справжньому. Якщо ти його не розчаклуєш, він по-справжньому помре. Спитай у свого серця і зрозумієш, кого він кохає.
Ah.
Нарешті ти прийшла побажати мені успіху, але мені це вже не потрібне.
Ні, Артур. Я прийшла не успіху тобі побажати.
Well, honestly, that's
Якось негарно ти повелася.
То дозволь мені перепросити.
Що я роблю?
Ти б'єшся на смерть і програєш.
Але
Пояснювати ніколи. Просто живи задля мене, Артур. Більше я ні про що не прошу.
Мерлін, у разі чого подбай про Гвен. Попри те, що Гвен служниця,
Indispensable, but
мені вона дуже дорога. Так ми миру не досягнемо. Цього разу я вирішив принести сам. Пробач за те, що ти пережила.
Ні. Тобі нема за що вибачатись. Я теж завдала тобі прикростей.
Будь ласка, повір, мої почуття до Вівіан були нещирі.
I've never
Я ніколи не кохав іншої дівчини.
Але колись це станеться. Колись ти зустрінеш свою справжню принцесу. Колись станеш королем Камелота. А я не можу бути твоєю королевою.
Ти не можеш цього знати.
Але ти це знаєш не гірше за мене.
Все ще може змінитись.
Але доти, мілорде,
Виявляється, у твого сина дуже мудра голова. Я певен, мудрість він успадкував від тебе. Сподіваюсь, попри ці події, ми все ж укладемо мирну угоду. Думаю, Вівіан завинила не менше за Артура. Я її заберу якнайдалі від спокуси. Вона ще молода для залицянь.
Such things.
Так, я їду з миром. Дуже радий це чути. Ти не заслуговуєш на те, щоб їхати. Всю дорогу додому ти бігтимеш.
Сер, я не зможу.
А ти постарайся. Елінет, що сталося?
Схоже, що ви не хотіли миру.
Хотів, певно, що хотів. Мир – це чудово. Повертайся, коли захочеш, укладемо угоду. Ти дуже люб'язний.
Нам теж можна буде приїхати.
Ласкаво просимо.
Залишаю тут своє серце. Маю надію незабаром приїхати по нього.
Тільки ти не дуже поспішай. Бо це може не сподобатися вашому єдиному коханню. Я вас бачив. Доведи, ви цілувались. Можливо. Мерлін. Так. Щодо намету. Хоч словом прохопишся, я тебе вб'ю. Домовились.
The ancient prophecies speak of an alliance of Mordred and Morgana united in evil.
This crystal cannot fall into enemy hands.
Is it some kind of weapon?
Mordred will master the crystal. And when he does, we will strike Uther down.
This union must be stopped, whatever the cost.